Можливо, помиляюся, але Маск відчайдушно шукає гроші на експедицію на Марс. За рахунок цього він просто хоче скоротити максимально всі державні витрати і потім зробити такий маленький кульбіт, що давайте ми запускаємо космічну програму, бо колись за рахунок цього Сполучені Штати стали лідерами світу. Ми вже почули заяву Маска, що витрати Пентагону мають бути скорочені на 40%. Ми почули заяву Трампа, що вони скорочують свою присутність в Європі до межі, можливо, повного виведення. І, відповідно, є реакція акцій ключових оборонних компаній Сполучених Штатів. Тому очікувати, що ми будемо мати якесь зелене світло, ну, теоретично, якщо не буде держзамовлення з боку уряду США, збройне лобі американське зможе переконати своїх конгресменів, щоб ті натиснули на Трампа і пояснили, що давайте хоча б ми будемо.